Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Е, ну, дивіться, ось пройшла вже наш ніч, наша ніч пройшла, е, як ми виставляли торф. За ніч, бачите, що у нас тут робиться. Поналазили хто куди. Є, звісно, що стаканчики пусті, не намічають, ось, наприклад, і туди вже ніхто не лізе, бачите. Але нічого, в принципі, почти всі повні. Надіємося, що все буде добре. Добре, що ми заставили чим побільше перший раз. Друга висадка, я думаю, ми будемо чуть-чуть зменшимо, може на якусь сотню. Дивіться, яка в них сила, як з місця зрушують стакани. Бачите? Як, як совається. І ось дивіться за ніч, за цю ніч вже є ікра, бачите? Як відкладаєте ікру? Хто, хто, кому не терпиться зверху зразу, хто в землю залазить. Коротше, я сам в шоці. Це ми перший раз якби таке бачимо. Ну, якби маточне стадо, це у нас ми перший раз пробуємо, то якби ми самі в шоці, що так прикольно, і, ну, виходить, взагалі класно. Так само і тут, ось дивіться, де це ми заглядаємо, такі дірочки є. Є теж ікра, може ось, ось видно, дивіться. Дірочка і там є ікра.
Не видно.
Не видно.
Видно, видно ось.
Ну, прикольно. Мені ж самому подобається. Ми не знали, як це воно має бути, але вийшло дуже класно. Так що чекайте далі. Ми зараз будемо їх витягувати, розкладати. Ми вам будемо все показувати, як будемо ікру витягувати. Ось так ми забираємо ці стаканчики і складаємо в ящички. Скидаємо стаканчики равлички акуратно. І ось забираємо, які вже зайняті. Бачите, вони вже тут сидять, ми їх так складаємо. І на день ми їх будемо оставляти, щоб вони відстоялись, відклали ікру і повилазили. Ну ось прийшов час у нас до збору ікри. Ось такі у нас корекси.
Ми вже трошки назбирали. Не, не показував раніше, бо не було коли. Ікри трошки навідкладали, то не було коли, коли знімати. Ось так ми висипаємо ці стаканчики. На чистий корекс ми стараємось підсипати сантиметр два торфу для того, щоб не прилипала ікра. Ось будете ліпитися, щоб не прилипала до пластика ікра. Ось так підсипали і беремо ложечкою, складаємо ікру. Ось така, бачите? Один равлик відкладає плюс-мінус чотири грами. Ми стараємось по двадцять таких купок відкладати. Це виходить десь грам вісімдесят. Бачите, воно буде розсипається. Бачите, сховався. Ми як зразу перші стаканчики брали, ми просто їх просто насипали торф і, і ставили, і ставили. Равлик залазив, вкладає ікру, його висипаєш, і він зразу розсипається. Е, зразу думали, в чому причина, ну, що, чому так виходить. Ми попробували трамбувати ці стаканчики. Ну, набрали землю, гарно при, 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 припресували. І, ви знаєте, набагато краще. Ікра тримається кубки. Це цей стаканчик розсипався. Зараз попробую другого вам достати. То може краще. О. Процедура така не бистра, не поспішиш. Але нічого, помаленьку, помаленьку.
І потрошки назбираємо. Спішити ще нема куди, в принципі. Перко ще на полі тільки зійшло. Я думаю, якраз вона поки підросте, у нас равлик почне лупитися. Ось так, бачите, не відкладають. Ось такі. Ну, як хорошо спресовано, то ікра і кубки тримається. Наприклад, ми цей торф збираємо і висипаємо. Ось ми вже бачите, скільки насипали цього білого торфу. Ми беремо його. Ось така у нас є мисочка. Ось ми насипаємо в цю мисочку беушного торфу і насипаємо е, нового торфу. Розмішали, розмішали і так робимо два-три рази. Ну, щоб на чисто на одному, ну, на новому торфі дуже дорого. Так змішуєш і якби нормально, виходить те саме. Ого, дивіться, скільки відклав. Дивіться, яке ух. Ну, зараз я наберу двадцять кубок. І тут вам покажу нашому маточнику, що робиться. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ще давайте одного стаканчика кинемо. Якби нас ця процедура, я вам вже говорив, перший раз. Ми пробуємо це перший раз, то доволі дуже цікаво. Це все.
Ось так, в принципі, думаю, буде достатньо. Беремо так, у нас є прискалка. Ось ми тако змочуємо кришечку. Вода має бути у нас тепленька, хоча б градусів двадцять, холодної не бажано. І змочили, щоб була влага. І закриваємо. І несемо наш маточник. Включимо світло. Кондиціонер працює прекрасно. У нас тут шістнадцять градусів. Бомба просто. Е, вологість теж вісімдесят у нас тут виходить. У нас е, для зволожування ми пользуємось ось, дивіться, таким зволожувачем. Тоже доволі непогано. Тоже якби справляється.
Включи, включи, покажи.
Е, включити. Тобі скажи, як він включається. Угу. У мене цим займається дружина, то якби ось так, бачите. Дивіться, воно прикольно. Зволожує. На кондиціонер, дивіться, ми ще докупили ось таку лижу, якби, е, щоб не дуло на корекси, а воно дує по потолкові. Ось так, бачите. О, дивіться, куди равлик заліз. Це визбируємо тут їх. Ми ось, ось як зібрали, наприклад, з столу ось такі стаканчики, ми заносимо їх сюди в маточник. Вони тут е, стоять там сутки, ну, двоє суток, як ми справляємось. Вони звідси відклали ікру і, і вилазять. Вони там вилазять, можуть по потолку там лазити, хто на ящиках. Ну, ми доходить до нього, там, наприклад, пора, і ми беремо і зберемо ікру. Ось дивіться, наприклад, у нас е, було там сьоме нуль четверте, ми зібрали, ми всі ці попідписували. Ось, наприклад, далі йде восьме, дев'яте, десяте. І так ми кожен день збираємо, і так кожен день підписуємо. У нас вже тут таких корексів, я не знаю, вже, мабуть, десь чотириста треба порахувати. Ось і так ми і заставляємо їх.
Куди?
Не влазить?
Ось на наших, наприклад, сімдесят соток нам отаких короксів треба десь дві тисячі, я думаю, треба буде. І цих дві тисячі ми що тоді виросте перко. Беремо і ви, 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 вкриваємо і вирощ-, ну, будемо виселяти їх в поле. Ну і в принципі так. Все, на цьому відео, в принципі, будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Е, ну, далі я вас буду тримати в курсі, як, ну, як це все буде проходити процес. Всім пока!